Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте з вами сьогодні попромовляємо чистомовки. Щоб красиво розмовляти, треба з ротиком нам грати. Шер, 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 водить машину шофер. Так, повторили. Шер, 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 водить машину шофер. Розумнички. Оша, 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 листи і газети несе листоноша. Ще раз. Оша, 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 листи і газети несе листоноша. Ка-ка-ка, шиє одяг швачка. Ка-ка-ка, шиє одяг швачка. Молодці. А це хто? Жник, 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 малює гарно художник. Ще раз повторили. Жник, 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 малює гарно художник. А тепер жник, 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 пожежу гасить пожежник. Жник, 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 пожежу гасить пожежник. Розумнички. Вчитель, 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 дітей навчає вчитель. Вчитель, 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 дітей навчає вчитель. Ой, які ви розумнички! Промовляємо чистомовочки кожного дня перед дзеркалом. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!